Добрий день усім! Сьогодні вам зроблю невеличкий огляд каблучок, можливо, сережок. Зараз подивимося, що у нас тут є в наявності. Давно щось я вам не показувала свої каблучки. І от такі от вони в мене тут є в наявності. А ви можете робити собі скрін, якщо щось сподобалося, і писати мені або в Інстаграм, є в профілі є мій Інстаграм, групи є також по прикрасам в описі YouTube каналу. От, або е, на Viber. Питайте Viber е, в коментах. Ну, краще, звичайно, всього на Viber. Отакі от тут є родохрозит, місячний камінь, обсидіан, рожевий кварц, такий от обсидіан. Це от в сріблі. Котяче око, місячний камінь, котяче око такого плану теж, ларімар, цитрин, така от велика срібна теж каблучка, вісімнадцять. В основному в мене розмір вісімнадцятий розмір, деяких розмір змінний. Оці теж тигрове око, вони в сріблі йдуть. Потім місячний камінь, тут змінний розмір. Це у нас іде серафініт, лабрадор. Тут от теж змінний, такий от лабрадорчик теж. Ну, лабрадори вони всі цікаві, у них отак от ірізація цікава. Якщо їх крутити, покрутити, особливо ще й на сонечку. Також є аметист, це у нас метелик флюорит, опал, білий опал, теж у нього класні переливи, особливо на сонечку. Така теж є обсидіан, потім змійка, тут у неї теж, ну це нержметал, штучний циркончик, така от красива. Ларвікіт, лабрадор такий гарний теж, це в сріблі вона йде, вісімнадцятий розмір, родохрозит, ну, бурштин, тут теж змінний розмір, в сріблі вона йде. Це у нас іде шпінель, чорна шпінель, кіаніт, аметист, срібна така каблучечка, аметист. Можливо, так от не видно, але вона теж дуже цікава. Потім іде олівін, це у нас лабрадор. Тут у нас посріблення, але теж дуже гарна, отака от цікава. Це зелений циркон, перли, це от штучні перли, недорога каблучка. Це от така невеличка тигрове око, пірит, камінь фінансу, на фінансовий успіх, тигрове око в сріблі, малахіт, це у нас малахіт іде, такі, або такий малахіт є, аквамарин, аметист, флюорит фіолетовий, така от трояндочка, Потім ідуть маленькі такі невеличкі каблучки. Це у нас іде гранат, це йде цитрин, херкімер, потім чароїд, котяче око, дві такі жовтенька і рожева. Потім турмалін трьохколірний, такий от гарний. Потім іде аметист, опал, перламутр гарний. Потім іде у нас це сапфір такий. І далі, що вам ще покажу? Отакі от невеличкі каблучки. От на такому плані, такого плану. Це у нас теж гранат, або така, або така, аметист, блакитний топаз, турмалін. Це у нас в сріблі турмалін, така невеличка, класна, теж цікава каблучка. Цитрин, сапфір, такий от темний сапфір, розмір змінний, до речі, у цих всіх. І опал, теж цікава каблучка, темний опал. Краще вам я її зніму, покажу, можливо, бо у неї теж дуже цікаві такі переливчики. І дуже гарно вона. Так, от і ближче треба вам, можливо, показати. Такий от цікавий у неї. Зараз ще, можливо, так от, вона якраз тут сонечко підсвічує, покажу вам, як вона гарно на сонечко переливається різними кольорами. Така от цікава каблучка. Різні кольори. От такі, от, дивіться, яка. На сонці опали взагалі цікаво роздивлятися. Там і червоний, і зелений. В темноті він, о, такий от, по-своєму цікавий, більш зелений. Бачите, як камінь-хамелеон якийсь. Ну і багато цікавих у нього кольорів. Такий от темний опал гарний. І тут ще й по боках цікаві такі циркончики. Так, це у нас темний опал такий. От, і так, далі вам що ще покажу. Так, і покажу вам, мабуть, великі каблучки, так? Покажу зараз вам ще великі каблучки. Так, дивимося. І це у нас такі, от, дивіться, теж амоніт є. Потім така от цікава, вона по колу рухається, і тут така ще вісюлька в неї є. Тут такі от по боках, наче бесідка, і там знаки зодіаку. Така цікава. Потім чорний <clears throat> агат. <clears throat> Вибачаюсь. Так, також у нас це ніч Каїру. Це у нас що?
Бірюза, лабрадор, така от бірюза, агат рожевий і синій, потім тигрове око. Ну, деякі в сріблі, деякі не в сріблі, просто візуально, якщо вам якийсь камінь подобається, теж можете робити скрін і писати мені або на Viber, або в Instagram. Такий аметист, рожевий кварц, це така агатова жеода цікава. Вона незвичайна така велика каблучка. От всередині такі от цікаві, навіть жеода видно. Потім іде лазурит, бірюза різних кольорів, лабрадор дуже гарний. Потім аметист необроблений, чорний турмалін, шерл або такий маленький. Потім золотий пісок авантюрний, лабрадор сіренький, просто звичайний. От. І такі от є ще срібні каблучки, до речі, в вигляді косички, або така просто, ну, просто звичайний метал змійка, або така хрест-навхрест теж цікаво. Такі от ще змієчки, місяць з сонечком. Ну от, і от ці ще вам покажу, це великий десь дев'ятнадцятий розмір такого плану. Це морська така, на літо дуже гарно. Потім іде така шляпка ще халіотіс. От, потім іде також такий от е, знак, е, боже, як це він забув назву. Ой, вікіанський такий знак. Ну, хто знає, той знає. Забула зовсім назву. Так, отут різні теж також значення. Це у нас нержметал. От. І отака от п'ятикутна, п'ятикутна зірочка. На вісімнадцятий розмір вона теж підійде, ну, трошки може змінюватися розмір. Потім рожевий кварц плюс гірський кришталь. Це у нас також іде такий агат у вигляді трикутника. Да? Така от цікава теж каблучка. Потім іде знов цей знак. Забула назву зовсім. Буває у мене таке. Так, тут теж розмір змінний, нержметал. Потім, ну, тут різні вісюлечки, оці от такі от в вигляді кулончики. Це вже давно їх вже, до речі, не показувала. Говліт, чорний агат. Це теж по бажанню. Так, минулого разу в кулонах не показала кулончики. Отакі, от, дивіться, ще кулони є з метатроном сім чакр. Потім, що тут у нас рожевий кварц, чорний турмалін. Є от різні кулончики з бурштином. Таке от серце лабрадор. В общем, такі цікаві різні Кулони. Ой, скорпіон також такий. А, ще забула, у нас ще є каблучка з рубіном, зовсім забула. Такий от рубінчик. Ага, ще є таке око гори ключ Анк, це на сімнадцятий-шістнадцятий розмір. І от такі от цікаві теж цир, цир, така каблучка, вона до, до неї ще є як набірчик прикрас, турмалін, чорний циркон, такі дві квіточки, але це на сімнадцятий розмір. Ну, змійку цю показувала, рубінчик теж вам покажу ще один раз. Рубін М'янма. Так, і до цього є, до цієї каблучки, це у нас іде циркон під містик топаз. Тут різними кольорами, вона от теж, дивіться, цікаво переливається у вигляді такого флакончика. До неї ще йдуть такі сережечки, кулончик і браслетик теж дуже гарний. Такий от цікавий браслет. Але якщо на сонечко ще вам покажу трошки, зараз сонце якраз переливається дуже гарно. Прямо сонячні зайчики. Дуже класно на сонці переливи. Вся кімната у мене в сонячних зайчиках така. От так от вам покажу. Цікаві такі прикраси у мене на сьогодні. Усім дякую, показала каблучки. Наступного разу покажу вам ще і сережечки. Всім гарного, чудового дня. Підписуйтесь на мене в Тіктоці, не забувайте. Зараз там, до речі, буду зараз вести стрім. Там я періодично веду стріми по прикрасам. Можна запитати онлайн якісь питання, подивитися онлайн прикраси, які я вам показую. Все, всім чудово, гарного дня, пока-пока.